Уявіть собі театр. На сцені стоїть Даша, і на сцені стоїть її 88 кг, розова жінка. А отак от в глядацькій залі сидить мозок і кушає попкорн. І дивиться, як Даша каже: «Надо худеть, сколько можно, посмотри на себя в зеркало, на кого ты похожа». Мозок сидить, дивиться, їсть попкорн і каже: «Ага, ну ти ж типа, ну ти ж умна, ти ж типа дієта, годуєш тіло». Помилка. Я не підключала, я не брала до уваги мозок з його потребами до цього процесу. Тобто я давала через дієти команду худнути тілу, а треба було мозок вивести на сцену і сказати, домовитись з ним, і сказати йому: мозок, дай, будь ласка, команду тілу. Заспокоїлись, убираємо зайву вагу, бо зайва вага – це ж захист. Мозок має зробити таким чином, дати таку команду тілу, щоб тіло худнуло. Не ми своїм мисленням і логікою, і корою головного мозку. Треба, щоб він дав, лімбічна система дала.